Перш за все, хочу спитати тебе про от, скінчив, закінчившийся період, про осінню частину. На твою думку, що вдалося, що не вдалося з боку команди і з твого боку?
М, Я вважаю, що непоганий е, полусезон вийшов, так сказати. Е, ми доволі, доволі так е, добре виступили, але втратили очки з, можна сказати, аутсайдерами чемпіонату, але взяли з е, лідерами. Якщо ми б не, не втрачали очки е, з аутсайдерами, то ми б були, були набагато вище. А, я вважаю для себе непоганий, непоганий дебют в У П Л. Це мій перший сезон в У П Л в дорослому футболі. Я вважаю, що і команда, і я можемо краще грати і показувати е, кращий результат.
На твою думку, чи деякі кажуть, що треба брати пункти з такими командами, як аутсайдери, деякі кажуть, що треба у своїх конкурентів, а деякі у лідерів. На твою думку, як тут знайти баланс? Чи краще, можливо, брати у конкурентів і у аутсайдерів, а якщо програємо там, наприклад, лідеру, то це не буде так болісно, на твою думку?
То я вважаю, що е, важливо брати е, всі очки. Так, е, з лідерами важче взяти очки, але коли не, не втрачаєш з аутсайдерами, то ти е, завжди уверху.
От е, зараз буде <clears throat> період спокою, е, пауза в чемпіонаті, далі будемо грати вже навесні, і перший тур буде із Ворсклою. Як ти оціниш оцю паузу, яка буде? Я знаю, що індивідуальне завдання вам надані. Як тримати себе під контролем, як то кажуть, без контролю, якщо можна так сказати?
Ну, це діло кожного, кожного, та ми всі професіонали, і я вважаю, що ти, ти повинен робити це, бо це треба, і тобі буде легше, коли ти вийдеш з відпустки і краще підготуєш себе. Я вважаю, що всі хлопці будуть займатися, нам дали завдання, і я, я вважаю, що Все буде добре, вийдемо в гарному настрої та гарному, е, так сказати, самопочутті.
Яким для тебе був двадцять другий рік, якщо брати не з футбольної точки зору, ми все розуміємо, що у нас відбувається, але хоче, хоче почути твою думку, це, напевно, найгірший рік, так, у нашому житті.
Так, це, це найгірший рік, це не передати словами, як що ми пережили і переживаємо до, до сих пір. Я вважаю, що ми, українці, ми дуже сильна нація, що ми з усім справимось та все бу-, все буде добре, за нами перемога.
І таке питання, от, якщо брати десять балів максимум, скільки ти пос-, виставиш нашій команді за осінню частину чемпіонату, на твою думку, і обоснуй твою думку?
Я поставлю сім з половиною, бо я знаю, що ми можемо краще, що це не все, що ми показали. І ми, я вважаю, що, я думаю, що ми покажемо у другій частині сезону, на що ми способні. Та е, я знаю хлопців, що ми не все сказали у цьому сезоні, і треба брати усі очки, які можна.
На твою думку, який найбільш пам'ятний для тебе матч із цих, які вже ми зіграли офіційних?
Е, мабуть, з Динамо Київ. Виграли цей матч, і я забив гол переможний. І це, мабуть, найпам'ятніший матч.
А той матч, який не хоче, не хочеться всп-, вспоминати?
З Дніпром один, бо я дуже помилився, там віддав на Довбика, і він забив, коли рахунок було один нуль. Е, і він забив другий, і були шанси, мабуть, відігратись, коли було один нуль, а він забив та два нуль, і все, і команда поплила, і шансів було мало.
Як взагалі ставишся до критики? Все, все-таки треба рахувати те, що молоді гравці, вони можуть і повинні помилятися, щоб зростати в футбольному плані. Як ставишся до критики і після таких от ігор?
Та це, це нормально, критика це нормально, бо ти не будеш усім подобатися. Комусь подобаєшся, комусь ні, і хто хоче критикує, так, всі, всі помиляються.
І, і кажуть, що молодий, це помиляється. Ну, всі помиляються. Ма- може і е, е, досвідчений гравець помилитися. Всіх, всіх будуть критикувати, і скажу так, що хейтери, ті, хто критикують мене, е, роблять мене сильніше.
Взагалі можна сказати, що критикують не тільки тих, хто програє, а навіть тих, хто виграє в наш час. Будемо сподіватися, що далі все буде гаразд і ми зможемо якомога вище підійматися у таблиці. І що ти можеш сказати нашим вболівальникам, взагалі українцям, побажати у наступному році? Все ж таки, насамперед, це, скоріш за все, закінчення ось цієї війни, але хочеться почути твою думку.
Ну, найважливіше це в новому році, щоб все це закінчилось, цей жах, ця війна, та ми перемогли. Е, Вболівальникам хочеться сказати, е, щоб продовжа- е, продовжували нас підтримувати. Ми граємо і для них, і які там в Луганську зараз окупованому, е, і які десь за кордоном, і які в Україні, щоб підтримували, ми граємо для них, та все буде Україна, і ми з, з всім справимося. Дякуємо З С У, дякуємо всім, хто допомагає З С У та нашій країні. За нами перемога. Слава Україні!